Єбать! Єбать, просто це ж. Це таке буває вообще? Ха-ха-ха! Дев'ятка! Ford Escort! Кенблоковський! Все, щас буде, блядь, развал кабін. Я не буду нікого жаліти. Все, я зараз буду просто шукати всіх і навалювати басів. Я знайду кожного. Дев'ятка на першому споті, це ж. Ха-ха-ха. Ну, тепер все стало на свої місця. Тут що не дай в руки, хоч дев'ятку, хоч десятку, хоч двадцятку. Воно як отак рулюєш.